Почав дивитися документалку на Netflix, називається How to Change Your Mind, не знаю, ти дивився чи ні.
Ага.
Чи якось у мене не доходили руки, були гарні відгуки, але
Це там, де
Майкл Полан там, він кожну, він, ти дивився?
Майкл Полан, да, да, я дивився.
Ну він кожну речовину намагався там да, розкрити.
Да. Обсмакував, да.
Перша серія була про ел ес де,
Угу.
і там розповідали про історію створення, про Хофмана, і про те, що ось він з'їв, і про те, що він поїхав на велику. А, давай я так, для тих, хто не дивився, не знає. Вони розробляли взагалі амфетаміни. Там він намагався розробити якісь там нові амфетаміни, щось таке, щось вони синтезували. А ось, не було ніякого мети розробити психоделік, навіть слова такого ще не було. Ось що саме цікаве. Не було такого слова. В європейській медицині, в європейській культурі не було такого слова. Було якесь там слово фантазма, щось таке, я вже не пам'ятаю, як воно там точно. Але саме психоделіка не було, розуміння, що таке психоделік, не було. І ось він засинтезував цю штуку, і по легенді, як це в серіалі подано, там в серіалі, я от якщо не помиляюсь, вони взагалі сказали, що він там з'їв, типа, нуль цілих дві десятих грама.
Угу. Він не з'їв, він випадково їх нап...
Це перший раз.
Ага.
В перший раз у нього трошки попало, у нього був лайтовий тріп там через шкіру. А другий раз
Ну, нуль цілих дві десятих грама це...
це ерунда, це неправда. Це вони там щось на, на, намудрили.
Це вони щось переклали. Ага.
Коротше, а другий раз він заміряв і він з'їв двісті п'ятдесят мікрограм. Ну, там каплі якісь були, щось таке. І він зі своїм асистентом поїхав на велику додому. І по легенді, а легенда це взята з його книжки, яку він написав через там тридцять чи п'ятдесят років. А, називається Problem Child, типу проблем...
ел ес ді My Problem Child, yeah.
Да, ел ес ді проблемна дитина. І він так описав, що ось там, ну да, входа були важкі, але потім він все зрозумів, і все було класно, і типу там він в саду сидів, і все таке. Коротше, я якось подивився, подивився, і потім думаю, блін, я хочу ще почитати, щось покопати, щось мені якось не складається ця історія, я не знаю, щось я відчуваю, якусь лабуду.
Угу.
<laughs> А я знайшов на Wire, по-моєму, журнал Wired, є такий, English там журнал класний. Вони відкопали його щоденники, його архіви реальні. Що він писав на наступний день і на тижні після цього тріпу.
Угу.
І насправді ніяких там відкриттів не було. Він подумав, що він передознувся амфетаміном. Йому було погано. У нього цей піт тьок, у нього він не міг розмовляти, у нього рухи, він щось там бачить, йому дуже страшно йому було. І він викликав навіть лікаря. Він викликав лікаря, прийшов лікар, заміряв його пульс, каже, бро, у тебе все норм. <laughs> You're just tripping, man. <laughs> Коротше, у нього все було добре, всі показники перевірив, у тебе все добре, добре, але це був перший bad trip в історії ел ес де.
Угу.
Але, але чому це був bad trip? Ось цікава штука для мене. Тому що сеттінг в голові, він не розумів, що він вжив. І він не розумів, що, в принципі, навіть сеттінг важливий. Ще не було ніяких, от зараз ми всі розумні, сет і сеттінг, тобі треба, щоб було.
Подумай, подумай, почекай.
Ну, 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 ну я...